У стінах нашої школи відбулося особливе щире свято – День матері, організоване учнями початкових класів. Це був зворушливий захід, що подарував багато тепла, емоцій і незабутніх моментів. Сценки, пісні, вірші та слова вдячності, які звучали зі сцени, стали щирим проявом любові і поваги до найрідніших – наших мам. У багатьох присутніх на очах з'явилися сльози радості і гордості за своїх дітей. Щиро дякуємо Збройним силам України. Завдяки вашій мужності ми можемо навчатися, творити і святкувати під мирним небом. Нехай материнська любов береже кожного українського захисника. Разом до перемоги! Разом у любові та вдячності!
Струмочки веселі, прозорі, срібні, здравствуйте, рідні, хоч ще не тепло, так як літом, земля всміхнулася первоцвітом. Совонько, ми спимо, як діти, щоб дива сили набирать, а вранці віченька відкриті і людям щастя. Десь глибоко сховала тінь смутку, синьооку принадну собі.
Піонії. Яке квіткове диво! Чарівна квітка, просто чудеса. Вона мов пана, ніжна і вродлива. Іду, що нічого не знайду. Ми й котлети з братом раз їли, так, не смажені.
Так що сталося у вас?
Мама у відрядженні.
Але ж він її в жінок скривдили мужчин, а за що?
Ну й ця мужчина, синок.
Хочу свята, в чим розмова? Буде свято, день назви. Тільки вже обід святковий готуватимете ви.
Край.